Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами знову працюємо над темою «Основна властивість раціонального дробу і скорочення дробів». Для початку давайте ще раз пригадаємо, що ж ми називаємо раціональними виразами. Раціональні вирази – це цілі і дробові вирази, тобто вирази, які і в чисельнику, і в знаменнику можуть містити невідоме число. І одразу пригадуємо, як тільки в знаменнику з'являється невідоме число, ми одразу повинні накладати умову, чи завжди даний вираз має значення, тобто чи при будь-якому значенні змінної вираз існує. Для цього ми з вами вводили таке поняття, як область допустимих значень, де ми пригадали, що на 0 ділити не можна, тому якщо вираз або дріб містить в знаменнику невідоме, ми обов'язково повинні накласти умову, що знаменник даного виразу не повинен дорівнювати нулю. Бо на 0 ділити не можна. Давайте розв'яжемо декілька прикладів на повторення визначення області допустимих значень. І так, наприклад, треба визначити, при яких значеннях х існує даний вираз. Я нагадую, що ми записуємо це у вигляді ось такого скорочення область допустимих значень. Уважно дивимось на знаменник даного виразу. Він є, і в знаменнику є змінна х. Значить, ми повинні накласти умову, що знаменник, ми його виписуємо, не дорівнює нулю. Так? Значить, нам треба розв'язати рівняння і подивитися, при яких значеннях х цей вираз буде дорівнювати нулю. Тобто переходимо від рівняння не дорівнює до рівняння дорівнює нулю і шукаємо його корені. Х квадрат мінус 4. Легко пригадати, що це є формула скороченого множення, яка розписується через добуток двох дужок. Х мінус 2 на х плюс 2 дорівнює 0. Далі пригадуємо, коли добуток дорівнює 0, тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто або перший множник це х мінус 2 дорівнює 0, або, відповідно, множник х плюс 2, другий повинен дорівнювати 0. І тепер розв'язуємо окремо кожне рівняння. Я нагадую, що при перенесенні члена рівняння через знак дорівнює, його знак змінюється на протилежний. І, відповідно, отримуємо два значення х дорівнює 2, х дорівнює мінус 2. Значить, ці два значення ми повинні виключити із наших будь-яких підстановок. Отже, записуємо відповідь. Вираз буде існувати при всіх значеннях, крім значення х рівного 2 і х рівного мінус 2.
Наступне завдання. 3х плюс 2 розділити на 5. Знову таки звертаємо увагу на знаменник нашого виразу. В знаменнику перебуває число 5, яке не містить невідому, значить, область допустимих значень для нашого виразу, да, якщо просто число, значить, в принципі, х може бути будь-яким, тобто належати множині раціональних чисел. І розглянемо третій вираз. 2 поділити на х мінус 1 плюс 8 поділити на х плюс 3. Тут у нас сума вже дробів, але знову-таки область допустимих значень буде визначатися, опираючись на те, що ми сказали, перевіряємо знаменники. Знаменник кожного із дробів не повинен перетворюватися на 0. Значить, ми повинні виключити ці значення. У нас два знаменники, значить, перший не дорівнює 0 і, відповідно, другий не дорівнює 0. Так, знак системи, тому що це один вираз. І, відповідно, заміняємо не дорівнює, да, на рівняння, щоб знайти значення цих іксів. Відповідно, х мінус 1 дорівнює 0, і тут х плюс 3 дорівнює 0. Звідси ми отримуємо х дорівнює 1, х дорівнює мінус 3. Значить, ми можемо брати всі значення, підставляти замість х, крім значень, відповідно, х рівне 1 для першого дробу, х рівне мінус 3 для другого дробу. Тепер давайте пригадаємо основну властивість нашого дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то ми отримуємо дріб тотожний рівному. Тобто, так само, як і звичайний дріб ми могли множити або ділити, да, ну, множити на одне і те саме число і чисельник, і знаменник, так само ми можемо і раціональні вирази для перетворення множити на одне і те саме число або вираз, але обов'язково і чисельник, і знаменник. Спробуємо виконати завдання по скороченню дробів. І так, треба скоротити даний дріб. Для цього пригадуємо і властивість степеня, яку ми вивчали в 7 класі, і табличку множення. Так? Давайте пригадаємо 56 і 42, які спільні множники будуть мати ці два числа. Отже, 56 – це 7 на 8, так, 42 – це 6 на 7. Ну і далі поки що запишемо букви без зміни.
І давайте розбиратися. Значить, 7 одне і те саме можна в чисельнику і в знаменнику скоротити. 8 і 6, 8 – це 4 на 2, 6 – це 3 помножити на 2, отже, можна іще на 2 скоротити, і тоді із чисел у нас залишиться вгорі 4, внизу 3. Так, тепер пригадуємо, у нас є m в п'ятій в чисельнику і m в п'ятій в знаменнику, однакові, можна скоротити. Далі n в сьомому в чисельнику, n в десятій в знаменнику. При діленні, я нагадую, степені у нас віднімаються. Ну, але в даному випадку можна пригадати, давайте уважно подивимось, у нас n в більшому степені в десятому знаходиться в знаменнику, значить результат залишиться в знаменнику і від більшого віднімаємо менше, буде третій степень. Ось такий вираз у нас 4 поділити на 3n в кубі залишиться після скорочення. Тепер наступне, сьоме. Да, мінус 10 n в десятій поділити на 5n в четвертій. Знову таки скоротити дріб. Пригадуємо, 10 розкладаємо на множники, це буде 5 на 2, n в десятій записуємо і знаменник поки що переписуємо. Тепер однакові ми скорочуємо, так, залишається із чисел мінус 2, і тепер n в десятому поділити на n в четвертому. При діленні степені віднімаються, результат буде залишатися там, де у нас більший степінь. У нас більший степінь в чисельнику, значить буде n, так, і 10 мінус 4 буде шостий степінь. Значить, поділити на одиничку і, відповідно, перетворюємо, це буде у нас мінус 2n в шостій. І для останнього нашого виразу 3p в четвертій, q в шостій поділити на мінус 9, p в восьмій, q в сьомій. Знову таки 3 я залишу в чисельник p в четвертій, q в шостій, мінус 9 – це у нас 3 помножити на 3, p у восьмій, q в сьомій степені. Одна трійка і тут, і тут скорочується, в чисельнику із чисел залишиться одиничка. Тепер дивимося, у нас p в четвертій степені, да, значить 1, а тут відповідно мінус 3. P в четвертій поділити на p в восьмій, p в восьмій знаходиться в знаменнику, тому результат буде залишатися там. Так, відповідно, трошки посвинемо, да? Так, і 8 мінус 4 буде четвертий степінь, і q в шостій поділити на q в сьомій, більший степінь, знову дивіться, у нас в знаменнику, значить результат буде основа тут q, і 7 мінус 6 буде перший степінь. Ну і тепер запишемо це вже в нормальному, адекватному вигляді, мінус 1 поділити на 3 p в четвертій q. Такий вираз ми отримаємо.
Наступне завдання – відновіть рівність. Знову таки, використовуючи основну властивість степеня, давайте подивимось, нам треба встановити, да, пропущені ланки в ланцюжку. І так, звертаємо увагу, що у нас є і яким чином ми його отримали. Було, да, а поділити на 3. Відповідно, тепер у нас новий знаменник 6 помножити на а. Пригадуємо, яким чином ми із цього отримали, да, ось це. Відповідно, помножили на 2а. Значить, щоб не змінився у нас дріб, нам необхідно на вираз 2а ще й помножити і чисельник. Значить, тут теж множимо на 2а, і буде у нас 2а в квадраті. Так? Далі, відповідно, наступне у нас знову-таки, як ми отримали із, да, трієчки 9а в кубі. Знову-таки порівнюємо дріб, який був, і дріб, який став. Значить, щоб отримати із знаменника першого новий, ми помножили на 3а в кубі. Щоб не змінився, ми повинні і вгорі помножити, да, на такий самий вираз. Тому буде 3а в кубі і ще тут а в четвертому степені. Наступний, знову-таки, порівнюємо. Да? У нас було 3, а тепер 5b, відповідно, 5b. Значить, щоб отримати такий новий вираз, треба помножити, так, у нас 3 на 5b, але щоб отримати без трійки, і ще, да, ось на такий вираз нам треба помножити. Значить, щоб не змінилося, ми і в чисельнику повинні таке саме отримати множник і помножити його ще на а. Значить, у нас повинен бути з вами наступний вираз 5аб поділити на 3. Ось таким чином. І тепер, відповідно, перший, так, і останній наш тотожний вираз. Тут у нас поки невідомий знаменник, тому звертаємо увагу на чисельник. Було а, а стало 4а квадрат, це в кубі. Значить, щоб із а отримати цей вираз, ми відповідно, да, домножили на 4ac в кубі. Значить, щоб вираз не змінився, в знаменнику ми повинні зробити те саме. Трійку помножити на 4ac в кубі. Значить, відповідно, це буде 3 на 4 – 12 АС в кубі. Із наступної вправи давайте виконаємо другий рядочок. І так, скоротити дріб.
4а мінус 6 у в квадраті поділити на а мінус 6 в кубі. Звертаємо увагу, 4 ми не чіпаємо, бо у нас чисел в знаменнику немає, а вираз а в мінус 6 – це, ну, будемо так говорити, вираз в квадраті, а тут вираз в кубі. Це не що інше, якби у нас було, наприклад, m в квадраті поділити на m в кубі. Тільки тепер замість m у нас є цілий вираз а мінус 6. Від цього властивість степеня не міняється. Значить, відповідно, при діленні степені віднімаються, і результат буде у випадку дробу залишатися там, де є більший степінь. У нас більший степінь внизу, тому залишиться а мінус 6 в першому степені внизу. Так, це у нас було друге. Шосте. 4а мінус 20b поділити на 12аб. Відповідно, знову таки, для того, щоб скоротити даний дріб, ми не можемо скорочувати, поки у нас в чисельнику є, ну, віднімання одночленів. Нам треба пригадати способи розкладання на множники і розкласти спочатку на множники, а потім уже щось скорочувати, якщо щось вийде. Відповідно, 4 і 20, пригадуємо спільний дільник 4, значить можна четвірку винести, тоді від першого залишиться у нас а мінус 5b. Це у нас буде в чисельнику, 12а помножити на b буде в знаменнику. І от тепер 4 і 12 можна скоротити на 4, тут залишиться трієчка, і в результаті ми отримаємо вже скорочений дріб в чисельнику а мінус 5b, а в знаменнику 3а помножити на b. Так, і десяте завдання з цього ж прикладу, да, зазначаємо з цього рядочку а квадрат плюс 4а плюс 4 поділити на 9а плюс 18. Знову таки, поки у нас є сума, так, ми не можемо просто взяти і, ну, будь-які числа, які нам подобаються, поскорочувати. Треба спочатку розкласти на множники чисельник, розкласти на множники знаменник, а потім вже дивитися, що можна скоротити, чи на якийсь вираз, чи на якийсь спільний дільник. Відповідно, якщо ми уважно подивимось на чисельник даного дробу, це у нас зашифрована формула скороченого множення, а конкретно квадрат суми. Так? Перше число плюс друге число, і все це у квадраті. Перевіряємо квадрат першого а квадрат плюс подвійний добуток, тобто 2 помножити на а і ще раз на 2 буде 4а, і плюс квадрат другого. І відповідно це є формула. Тепер нижче 9а плюс 18, щоб розкласти на множники, треба пригадати, що 9 і 18 мають спільний дільник 9, який можна винести за дужки, і в дужках залишиться у нас а плюс 2. І тепер, відповідно, дивіться, знову-таки у нас а плюс 2 в квадраті, да, в чисельнику, а в знаменнику вираз а плюс 2. Значить, це так само, як властивість, да, m в квадраті поділити на m. Значить, в результаті при діленні однакових виразів, так, у нас степені будуть відніматися. Так як степінь більше знаходиться в чисельнику, то залишиться результат а плюс 2 в чисельнику, а тут в знаменнику залишиться 9. Ось таким чином ми використовуємо властивість скорочення дробів. На цьому сьогодні все і до нових зустрічей.